Це перш за все. Ракета, було 10 ракет, які було випущені, серед яких 4 калібра. Крім цього, було 14 шахидів, два з них на щастя не розірвалися, але руна – це дуже важка. На теперішній час ми маємо 70 житлових будинків, які в той чи інший ступені зруйновані. Це вибито вікна, потрощені дахи, розтрощена комунікація. Було влучання в по чотирьом районах. Міста Харкова, це Київський район, міста Харкова, Стабіцький район, Основ'янський район, крім цього, постраждав Салтовський район і Новобаварський район, міста Харкова.